Вітаю! Розділ 4. Нічна зміна. Магія консолідації уві сні. Ви засинаєте. Ваш мозок вимикається? Навпаки. Він починає найважливішу роботу. Настає час консолідації пам'яті. У фазі глибокого повільно-хвильового сну відбувається неймовірний діалог між гіпокампом та неокортексом, зовнішньою оболонкою мозку, де зберігаються довготривалі спогади. Гіпокамп починає програвати позначені події дня. Ті самі гострокінцеві хвилі брижі активуються знову і знову, але тепер у 20 разів швидше. Це ніби перегляд фільму дня на прискореній прокрутці. Ці повтори синхронізуються з іншими ритмами мозку, повільними коливаннями в неокортексі та сонними веретенами, короткими спалахами активності. Цей складний нічний танець – це і є процес збереження. Гіпокамп, по суті, навчає неокортекс, переписуючи важливі спогади у більш стабільне, постійне сховище. А що відбувається з немаркованими спогадами? З тим, що ви їли на сніданок у вівторок? Вони просто не потрапляють у цей нічний плейлист. Вони не повторюються. Зв'язки, що їх утворили, слабшають і до ранку зникають. Гіпокамп очищується, наче оперативна пам'ять комп'ютера після перезавантаження, готуючись до нового дня. Сон – це не просто відпочинок, це фільтр, який перетворює крихкий досвід на стійку пам'ять. Розділ 5. Скульптор, а не склад. Чому забування – це функція? Ось ми й підійшли до головного парадоксу. Ми боїмося забування. Але забування – це не побічний ефект недосконалої системи, це активний, життєво необхідний процес. Мозок не просто втрачає спогади, він активно їх руйнує. Цей процес називається синаптичним прунінгом або обрізкою. Мозок – це садівник. Протягом дня між нейронами виростають мільйони нових зв'язків, синапсів. Вночі, особливо під час сну, мозок буквально обрізає слабкі, невикористовувані та немарковані зв'язки. Навіщо? По-перше, ефективність. Зберігати кожен біт інформації – це енергетичний кошмар. Мозок споживає 20% енергії тіла, і підтримка непотрібних синапсів – марнотратство. По-друге, гнучкість. Щоб вчитися новому, нам треба позбуватися старого. Щоб адаптуватися, ми маємо забути застарілі правила. Але найголовніша філософська причина – мислення.
Щоб думати, ми повинні забувати. Уявіть собі світ, де ви нічого не забуваєте. Цю ідею блискуче дослідив Хорхе Луїс Борхес у оповіданні «Фунес» або «Пам'ять». Його герой Іренео Фунес після травми голови отримує безподобну пам'ять. Він пам'ятає кожну хмаринку на небі кожного дня, кожну прожилку на кожному листку кожного дерева, яке він коли-небудь бачив. І що? Це робить його генієм? Ні. Це його паралізує. Фунес не здатний до абстрактного мислення. Він не може сформувати концепцію «собака», тому що для нього пес о 15:14 і той самий пес о 15:15 з іншого ракурсу – це два абсолютно різні, унікальні об'єкти. Він бачить нескінченні, незв'язані деталі, але не може побачити ідею. Щоб зрозуміти, що таке дерево, нам потрібно забути деталі мільйонів конкретних дерев, які ми бачили, і виділити лише спільну суть – стовбур, гілки, листя. Щоб узагальнити, нам потрібно ігнорувати відмінності. Мислення – це акт забування деталей. Наш мозок активно стирає тривіальне, щоб ми могли будувати узагальнення. Він відсікає шум, щоб ми почули сигнал. Він забуває мільйони сніданків, щоб ми зрозуміли концепцію сніданок. Отже, хто ви? Ви – це не сира сума вашого досвіду. Ви – це відредагована історія. Ваша ідентичність – це не те, що з вами сталося. Це те, що ваш мозок вирішив зберегти. Кожну ніч цей несвідомий куратор, керований емоціями, новизною та потребою узагальнити, переглядає плівку минулого дня і вирішує, які кадри увійдуть у фінальний монтаж вашого «я». Пам'ять – це не запис минулого, це інструмент для навігації у майбутньому. Мозок зберігає не правду, а уроки. Він зберігає біль, щоб ми уникали небезпеки, і радість, щоб ми до неї прагнули. Він стирає деталі, щоб ми могли бачити закономірності. Ми – це наш вибірковий фільтр. І в цьому постійному процесі сортування, у цьому тонкому танці між збереженням і забуванням, народжується не лише наша пам'ять, а й наш інтелект, наша мудрість і, врешті-решт, наша свідомість.